Привіт, любі мої українчики. Я українчик із Сполучених Штатів, звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода фіолетова. Зате мікрофон синій. Щоб було все як треба. Час поговорити про те, про що я завжди забуваю. Коли я знімаю якісь відео, то я забуваю згадувати про те, що у нас є телеграм-спільнота, і про те, що можна стати спонсором каналу, отримати доступ до маршрутів, подивитись відео про маршрути і отримати на словах ще якісь поради, окрім лінії на карті. Ну і особливу увагу треба приділити нашим койотам і нашій спільноті в Телеграмі. Ось гляньте, оце от зворотній відлік. Це зворотній відлік до нашого чергового ефіру. Коли ви таке бачите, то готуйтеся, там хтось буде розповідати про свої пригоди. Вдалі або дуже вдалі, тому що в нашій справі поганого досвіду не буває. І ось це радіо ефір відбувається ось тут. Зараз цю середу у нас буде ефір з одним із цих хлопців, які вийшли недавно, кілька днів назад. І вони виходили через Гриняве Чивчини, йшли, здається, 9 днів. Що, крім радіо, мабуть, одна із найцікавіших речей. Є в нас ось тут ще вкладка із койотами. Койоти – це такі люди, які самі вийшли і вам розкажуть, як вони то зробили. Вони потрібні тільки тим, котрі не впевнені у там своїх якихось діях, силах і знають, що їх треба водити за ручку, що їм треба мати когось, хто би їм міг допомогти, відповісти на всі їхні запитання якоюсь порадою, чи просто там на кожному етапі ділився своїм якимось досвідом. Чим койоти такі особливі? Тим, що вони фактично вже здобули той досвід і побували в тих краях, куди ви збираєтеся йти. І краще, звичайно, один раз побачити, ніж там багато разів почути. Але побачити наперед така нагода, ну, рідко в кого зараз є. І дуже, дуже допомагає, коли можна звернутися до когось, хто би розказав поетапно. Там, по спорядженню, там, по по якійсь цій провізії, по тому, як треба де зупинятися, як доїжджати, як там кого шукати, чого боятися, чого боятися не варто, ну і все таке. Тобто ці люди, вони вийшли, ці люди, вони давали інтерв'ю на каналі, можна послухати відео з ними і зрозуміти, наскільки вам ментально близька ця людина. Тому що тут ну, всі люди різні, всі різний життєвий досвід, і важливий цей от ментальний контакт, коли люди підходять один одному там в спілкуванні, або вони хоч би розуміють одне одного, тому що між різними людьми з різних часів, з різних регіонів, з різних професій є дуже купа відмінностей. Вони зовсім не принципові, але коли тобі треба зосереджуватись на дорозі, то краще, коли ви там речі називаєте тими самими іменами і однаково до них ставитеся. Бо якщо це не так, то через це непорозуміння, через ці непорозуміння буде чимало якихось там проблем дорогою. Та сама справа стосується і напарників. Тут у нас є вкладка із напарниками. Тут люди навіть бачу, вон, голосових позналишали, переписуються, шукають одне одного. Напарник, який він повинен бути? Він вам повинен підходити ментально. З ним повинна клеїтись розмова. Не дай Боже, щоб ви там обидвоє були на параної. Першим ділом одне одного підозрюєте, що хтось із вас там прикордонник, і, як правило, це так симетрично. І що хтось там вас буде в пастку заманювати. На щастя, наші прикордонники, вони дна досягнули десь на початку літа минулого року. І вони успішно від того дна відбилися. І вони вже рухаються від дна на поверхню. І вони перестали бути там кінченими, такими, якими вони, кінченими НКВДистами, перестали влаштовувати там черговий геноцид, голодомор чи щось таке. В них є якийсь кодекс поведінки. Тобто Вони вважають себе солдатами і вважають, що в них є честь і гідність. І, схоже, це в даний момент так і є. І їм не треба вас заманювати до себе. Вони не є якимись цими шахраями, які по телефону людей на гроші розводять. І вони не є цим от якимось телефонним шахрайством чи телеграмним шахрайством не займаються. Ті от випадки, якісь, я особисто чув там про якийсь один випадок, і то там, не знаю, з третіх, сьомих уст. В моєму досвіді не було жодного, хто би попався на заманювання якихось прикордонників чи тицикунів куди-небудь. Це, скоріше всього, якісь міфи і легенди. Тим більше зараз, коли ситуація вже переламалася, коли, як ви бачите, тут бувають заголовки в газетах, чи як там в статтях по інтернетах про те, що там прикордонника, який втік, ловлять всім загоном. Тому тут такий умовний розподіл на нас і на них. Звичайно, цей розподіл є, але 100% він не такий, щоб треба було їх остерігатися, коли ви шукаєте собі напарника. Просто відкиньте цю дурнувату параною, що на тому кінці може бути якась підла людина. Ну, постарайтеся бути самим, чи сам будь відкритим, і очікуй від майбутнього партнера того самого. Без цих всяких приховувань, якихось перевірок. Тобто, якщо розмова клеїться, це хороша ознака. Ну, тому шукайте в першу чергу людину, з якою вам приємно спілкуватися, бо вам із цією людиною треба буде побувати в екстремальних умовах, в екстремальних природних умовах, в умовах високого стресу. І добре буде, якщо ви будете на одній хвилі і принаймні не будете підозрювати один одного там в чомусь, якійсь некомпетентності, а тим більше у якихось там нечистих намірах. Тому що ж, якось так ставтеся один до одного. Ну, і крім того, тут є якісь напрямки, де можна поговорити там про Білорусь. Білорусь зараз я всім рекомендую, тому що білоруський кордон величезний. На відміну від гір, він набагато простіший, там просто йти по рівнині, правда, ґрунт під ногами там вогкий, але немає такого напрямку, якого би не можна було здолати в будь-яку пору року. І що, у нас тут є Польща, Словаччина, Молдова. Ну, тут про шахраїв хтось щось пише. Шахраїв у нас тут теж виявляється.
Можуть бути. Якісь фотки тут є. Якийсь ПМР. Так, отут я виставляю відео на каналі. Тут чиїсь п'яте. Я тут публікую ті відео, які виставляю на каналі, тільки з деяким запізненням буває. Вони тут не супер оновлені, тому 17 березня, сьогодні вже 25. А відео є щодня, тому я трохи тут відстаю, але я, мабуть, виправлюся. Тут просто про щось поговорити. Народ тут ділиться своїми речами, тими, що там їм цікаво. Ну що, особливу увагу треба звернути на те, що у нас тут є. То, ось цей хлопець, бачите, це наш адмін. Я його назвав Койоті Велдер Тік. А він у вас буде якось інакше називатися. І ось він. Так. Ось він є. Картинку він недавно поміняв. Така от у нього. Така картинка. Згенерована чатом GPT. Що ж, він заклопотаний і не завжди має час на те, щоб зі всіма поговорити розгорнуто. В нього, звичайно, виходить все якось дуже швидко і дуже прямо. Якщо є якісь там питання з приводу койотів, з приводу ефірів, з приводу там спілкування в нашому цьому телеграм, що це у нас, телеграм-спільноті, то адресуйте їх йому. Дякую йому величезне. Він активний, він взявся за цю всю роботу, він одночасно є койотом. І більша частина цього телеграм-каналу, телеграм-спільноти — це його. Дякую йому величезне, і ви теж. Ну, а ви якусь свою думку з цього приводу маєте? Так, галерея кордону. Тут ми виставляємо відосики і фото, щоб люди бачили, як той кордон виглядає, з чим їм доведеться тут зустрітися, що немало важливо. О, це от наш койот. Це у нього теж за спиною вон якісь стовпчики. Галерея трохи поповнюється, взимку одна, влітку вона інша, бо фоток і відео не дуже багато, бо людям, звичайно, не до того, коли вони доходять до кордону.
Так що такі от справи. Ну що ж, бажаю всім успішного виходу. Пам'ятайте, що окрім гір у нас є сила селена інших напрямків. Є, що там в горах зараз десь до кінця квітня знову буде сила селена там на Мармаросах, ну, в Мармаросах на румунському боці буде сидіти купа курсантів там по норах і будуть вас там ловити. Тому Мармароси ще актуальні там буквально тиждень, два, максимум три. Ну, а далі почнеться лютий треш, тому через 3 тижні там Мармароси ні ногою. Обирайте інші напрямки. Ну, я рекомендую Польщу, Білорусь. Польщу, Білорусь, Молдову. Молдову, ПМР, Румунію через Молдову. <laughs> Чи попри Молдову тудою. Давайтеся знати, хваліться своїм успіхом, діліться своїм досвідом і з іншим на нашому цьому ресурсі. Чекаю від вас звісточок. Бувайте!